Це мої батьки, мама Марія Павловна Лукошко, Долженко Семен Іванович.
Валентині Долженко було 4 роки, коли розпочалась окупація Кіровограда. Каже, її тато отримав завдання створити партизанський загін. Мама допомагала.
Коли почалася війна, батькові предложили залишитися для сформування партизанського загону. Що він в подальшому і виконав. Партизанський отряд був організований. Село Федвер воно називалося, тепер Підлісне. На цей час там Нерубаївські, Миргородські ліса. От в Нерубаївському лісі був організований. Батько сам родом із Підлісного. Він добре знав і ліс, і місцевість, і людей.
Каже, до загону увійшло понад 200 людей. Це жителі навколишніх сіл та військовополонені. Серед них були два рідні брати.
Оце мої брати Юрій, Владимир і Анатолій. Владимир Долженко фамілія, Юрій і Анатолій Маркітан. Це мама від першого браку. Всі три брати погибли во время війни.
Розповідає, як партизанський загін чинив опір нацистам.
От, допустим, німці поставили зразу Олександровська дорога, ліс був близько до дороги. Вони по 100 метрів по обидві сторони вирубали, випилили ліс, ну, боялися, і натягнули зразу связь. Ну, от сьогодні стовби поставили, связь робить в них, на утро достали пилки, все спиляли ці всі стовби, поламали связь.
Пригадує, партизани були пов'язані присягою. Якщо товариш тяжко поранений і врятувати його неможливо, то його не залишали живим.
Батько мав тяжке поранення правої руки, розбите плече. От батька на носилках швидко зробили і несуть, а німці йдуть по слідах. Батько при сознанні показує, що положить, вони положили, стають у круг. І батько каже, що забули клятву, дострелюйте. Нельзя, йдуть слідом.
Додає, аби врятувати командира загону, його пораненого заховали у лісі, в ямі під деревом.
Накрили, залишили. І самі спеціально, щоб відволікти від цього міста, підняли шум, кричать і, ну, в сторону одійшли в другу і почали шуміти, щоб німці ж пішли за ними.
Отак відвели від батька. Ну, під утро вони його забрали.
У грудні 1943 року партизанський загін з'єднався із частинами Червоної армії. Перемогу зустрічали в тодішньому Кіровограді.
І вискочили на вулицю. Знакомі, незнакомі обнімалися, цілувалися, плакали. Плакали від радості. Плакали ті, хто не дождався своїх і знав, що ніколи не дождеться. Це було, ну, всі чужі, незнайомі, всі на вулицю вийшли. День перемоги сам по собі люблю, тому що перемога. Але ніколи він у мене не проходить без сліз, тому що далася вона дуже важко.
Каже, після війни батько написав спогади про життя партизанського загону.
Кожному партизану він розіслав письма з просьбою: напиши, як ти пам'ятаєш перебування своє в партизанському отряді. Про бойові свої дії, ну про все, про все. І на основанні цих воспоминань, у мене там є вони, він писав
76-ту річницю перемоги Валентина Долженко цього року зустріне вдома. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
стареньку таку машинку.